Попри витонченість та високий рівень розвитку культури Азарі, злочинність залишається невід'ємною частиною життя. І Азарі знайшли свою відповідь на найжорстокіші та найнебезпечніші прояви злочинного світу. Цією відповіддю став орден Юстикинь. Юстикині – це окрема каста Азарі. Фактично, вони недоторкані позасудові каральні агентки, які діють майже виключно на території Азарі. Лише за останнє десятиліття вони ліквідували десятки злочинних угруповань, створених як Азарі, так і представниками інших рас. Їхні методи варіюються від витончених, коли це можливо, до жорстоких, коли це необхідно. У юстикинях виховують надзвичайну фізичну силу, біотичні здібності, винахідливість, аскетизм і безжальність. У суспільній думці Азарі фанатичних юстикинь водночас романтизують і бояться. Хоча зазвичай юстикині діють самостійно, їхня ефективність базується на величезному обсязі знань, доступному кожній з них. Аби вступити до лав ордену, кандидатка має володіти столітнім досвідом в галузях кримінальних розслідувань, військової розвідки та участі у бойових діях. Сукупний обсяг знань юстикинь перевершує навіть той, що доступний спектрам. Юстикині зазвичай незалежні, вони майже не потребують допомоги і часто відкидають її, оскільки високий рівень навичок зазвичай поєднується із дуже потужним его. Цей конфлікт пихи та обов'язку спонукав орден створити присяги підкорення, суворий кодекс, що зобов'язує захищати невинних, карати винних і відстоювати загальне право та норми азарійського суспільства. Присяги виконують консервативну функцію. Вони вимагають від юстикині поважати чинний суспільний лад і не намагатися перебудувати його на власний розсуд. Проте, навіть із цими обмеженнями, сама можливість радикального втручання з боку ордену викликає серйозну тривогу серед еліт Азарі. З усіх присяг найрідше вимовляють третю присягу підкорення. Вона вимагає від юстикині присягнути на вірність, яка переважає навіть кодекс юстикинь. Зазвичай цю присягу використовують лише тоді, коли чорно-білий світогляд юстикинь змушують визнати існування сірої моралі.